Бачите, робила налаштування, зайшла і воно пропало. Я ж в YouTube заходила на налаштування Ютубу, і воно, воно пропало. А тепер я можу читати ваші коментарі. І надягну заодно перчатки. Щось в мене болить жовчний. Хоч би в мене не було цього приступу. Хоч би в мене не було цього приступу. Ой. Я нічого такого вже й не їм. Того, що не можна, вибачте, мотилигаю, бо перчатки надягаю. До того доходить, ці машини вже ставлять де тільки хочуть, де тільки хочуть ці машини вже на тротуарі, людям вже скоро не буде де ходити, розумієте? Це жесть. Ніякого немає зовсім порядку. Зовсім немає ніякого порядку з цим транспортом, з цими машинами. Де хочуть ставлять, перед входом в магазин. Ну це ж вхід в магазин, людина ж не може, не пташка, щоб залетіти. Ні, треба кругом покласти. Ну, тут бачу, поки що не поставили. А минулий раз я отуди йшла в м'ясний майстер, то тут, отут все стояли машини, все. Тут о, закрито, і ти не можеш зайти в магазин, йдеш, протискаєшся між цими машинами. Десь таке видано. Отаке, друзі. О, така хороша погода, пішли. Я вже вділа свої рукавички, мені вже тепленько, так що можна йти, аби тільки не слизько. Якщо не слизько, то нормально. Але знаєте, що мені не по-, не подобається? Що посипають, посипають оцим якимось чорним, якась сажа чи що. Подивіться, яке все грязнюче. Це якийсь жах. Це якийсь жах, чесне слово. Оця вся грязюка, оце потім воно ж не змивається. І потім воно перетворюється в пилюку. Це, я не розумію, невже нема такого чогось, щоб, щоб сипати його, щоб воно, е, ну, нормальне було. Подивіться, це ж на що воно похоже, це болото. Жах. Можна переходити, в принципі, бачите, машин нема, але я тут. А ось їде, може збити. Потім, ой, на світлофорі збере дитину чи жінку. Звичайно, як вони йдуть на червоне світло. Машина їде, це по правилам, все нормально. От так от. Це їде, не бачить, куди він розвертається. Дурдом. Настільки порушують правила. Так що це посипаньки, ці посипеньки, все в болоті, все в болоті. О, тепер ми можемо спокійно, може і не спокійно, але переходити. <laughs> Можемо переходити.
Ось так. Так що я хочу зайти в епіцентрик. Не дуже мотиликаю цією камерою, бо я в цьому будинку вже більше, ніж мені років, правда? Але б його можна було якось від... відремонтувати, але зараз не на часі, звичайно. Ну таке. Так що йду. Ще пройдуся, ще в мене є сили після роботи. Вчора працювала з без двадцяти вісім до дев'ятнадцять двадцять. Майже, ну, якщо так грубо, то з сьомої до сьомої. Якщо ці по двадцять без двадцяти викинути, якраз е, дванадцять годин. дванадцять годин. Багато. О, тепер я можу читати. Добрий ранок, ставимо лайки. Добрий ранок, Марічка. Як ваші справи, як ваше здоров'я? Дякую. <laughs> Та хто ж має ставити, там нема нікого. Дякую, два лайки. Так мало людей, двадцять людей. Було більше, було за сто людей, але в мене англійська була розкладка в Ютубі. Я не могла читати повідомлення, бо я почала робити налаштування і в мене зірвався, ну, пропав ефір. Я по новій зайшла. Отаке. От від цього чорного, що я кажу, посипають. Подивіться, дякую ще раз лайк. Від цього чорного, подивіться, яке все болото. Це жах, це жах. Воно ж не, ну невже нема щось таке, щоб воно чисте було. Ну, со, сіллю також не можна. Але ж це не вихід до цього. Це поки ці дощі, потім вічно це болото, болото, як, як мій чоловік каже. Він же привик в Німеччині, там нема такого цього безладу. І він каже, о, знов. Е, як він каже, а, да, що зараз болото почнеться, весна, осінь болото, а літо пилюка. <laughs> Так воно і є. І воно все таке грязнюче і, ну, на що це похоже? Ну, звичайно, добре, що ти йдеш і не сковзаєшся, але не знаю. Добрий ранок. А, це Марічка написала, ніхто більш не пише. Дякую, дякую за лайки. Чотири вже лайки, дякую. Думала їхати тролейбусом своїм любимим. Я ним їжджу, коли, ну, коли я йду сюди в цю сторону і слизько, холодно, то я їду тролейбусом. Зараз мої боти всі будуть чорні. Але сьогодні бачу, що я вдягнулась тепло.
Я і так не мерзну, я з коротким рукавом ходжу в одній майці, куртка і все. О, але справа в тім, що дійсно хорошо. Думала їхати тролейбусом, але вийшла така погода гарна. Ну, трошки вітерець такий не, неприємний. Ну, зима ж все ж таки, яке сьогодні? одинадцяте лютого, вже скоро весна, ще трішки. Скільки там залишилося понеділків, і вже буде весна. Вже буде, як моя Танюшка, коли ще була років шістнадцять, було там тринадцять. Боже, там третє березня, все замерзло, калюжі позамерзали, лід, холодіна, вітер, сніг іде, а вона вже курточку весняну, кросовочки. Кажу, Танюшка, доня, Боже, подиви, який хо... Мама, чи не бачиш, що вже весна? <laughs> Перше чи третє березня. Мама, ти що не бачиш, що вже весна? <laughs> Ця весна ще, я пам'ятаю, мій батько ой, помер двадцять, двадцять шостого березня. Ми його хоронили, і така була холодіна, і такий був сніг, така була завірюха, це був жах, була справжня зима, двадцять шосте березня. А на слідуючий день вже було щось п'ятнадцять чи сімнадцять градусів, сонце, і я вже жаріща була, ну, для того, для того часу, що було так, що було так жарко. Дякую, це поїхав. Поїхали, бо всі спішать, розумієте? Привіт. Ніхто, от у нас такі люди, що на світлофорі включили цей світлофор, і вже він мигає, і біжать ці баби, такі, як я, летять. Куди ти спішиш? Встигнеш, встигнеш, встигнеш на той світ ще тебе, Бог тобі дає шанс жити, живи. Куди ти летиш? І так само, і навіть мій Давід так само. Я кажу, Давід, ти можеш постояти цю хвилину, почекати? А що чекати? А куди ти спішиш? Ми їдемо в магазин, спокійно, я не розумію цього. Кидаються під ці машини, якщо немає світофора, цей такий перехід. Летять всі один за другим. Ну почекайте, згру-, згрупуйтеся як. І переходьте. Люди, я не знаю, куди вони всі спішать. Жити спішать. Ой, мій любимий тролейбус. <laughs> Мій коханий, як я його люблю. Ну, ми вже майже прийшли. Отаке, друзі. Такі справи. Я собі купую в нас такі, в нас же немає кондукторів.
Спеціальні такі електронні штучки, прикладаєш свій цей, свою карточку, не знаю, як сказати. Чи талон, ні, не талон, картка. І все, поповнюєш карточку, наскільки тобі треба, кажуть, скільки в тебе залишилось коштів. Приходить кондуктор, провіряє, перевіряє, ти йому показуєш карточку, вона якось там щитує, і все. Так добре, не треба грошей, не треба нічого. Дуже зручно. Ось такі справи, друзі. Не звертаємо уваги на цих буйно помішаних. Вони того не варті, щоб до них, на них звертати увагу. О, це храм, я вам вже розказувала, я тут часто ходжу. Ну, як часто? Ну, ходжу, буває. Е, храм євангелистів-баптистів. Тут влітку дуже гарно, багато квітів. У нас багато храмів різних. І синагога, і католицький храм, і православний, і євангелісти, баптисти, і протестанти. Всі релігії, чому ні? Всі мають право на існування, кожна людина вибирає ту віру, яку вона вважає за потрібне, і ми не вправі когось засуджувати. Правильно? Отаке. Але болота, болота, болота. Бачите, тут що цей участок, напевне, продався, бо було така об'я... А, ні, є, продам. Хороший участок, звичайно. Правда, тут дорога така, це вже окраїна міста і така траса виходить, що дуже інтенсивний рух. Такі справи. Ой. Да. Хороша погода, я щось думала, що слизько. Думаю, не піду пішки. Дуже добре. Я зараз зайду в епіцентрик, подивимося, що з вами на цей, на котам їжу, чи потім на, на зворотній дорозі, може, ми зараз я виключу. Ні, я піду схожу в грош, мені треба печінку курячу. Там непогана печінка. Куплю курячу печінку, а потім вже піду назад. Вже з вами попрощаюся. І все. Це село, це не город.
Ну, не село, звичайно, місто, але не город. Ось, бачите. Там тротуар, ну він щось там в снігу, а це для самокатів, велосипедів, але зараз мало хто їздить на самокатах, велосипедах, окрім Глово, да, доставка їжі, то прочистили для людей. Головне, що почищені кругом. Те, що чорне, це мені не подобається. Ладно, але можна спокійно, спокійно йти і не сковзатися. Приватний? Ну, звичайно, так, я погано е, розмовляю. Я ж уже і так навчилась нормально спілкуватися. Ну, ще деякі буває пролітають частний. Да? Сказала частний. Буває. Тігулі, мам, скільки їй років вже? П'ята модель. Катастрофа. Катастрофа. Хтось їздить на ній, на цій калимазі. Тігуан. Німецька машина. Маленька, правда, така не дуже. Всередині така тісненька. От, от Q сім була Ауді у нас. Ото мені саме більше подобалась машина. Ауді Q сім. Вона зараз Q п'ять теж вузька. А Q сім вона простора, класна. Але ми на ній коли їхали з Німеччини в Україну і потім з України в Німеччину, ми в три рази більше грошей потратили на дізель, ніж ми їхали на... У нас Туран був новий, хороша була машина. Продали її і купили Q сім. <laughs> Катастрофа, вона так жре цей дізель, немає світла, щоб ви знали. Ну що, друзі, я прийшла до своєї мети, прийшла до гроша. Жаль, що вас так багато. Я сьогодні ввечері, хто хоче, е, я буду готувати печінковий тортик. Завтра зятя день народження. Ще щось буду робити. Мені, щоб не було так сумно, щоб не було мені сумно. Я вийду в прямий ефір, як завжди. Постараюсь, якщо мені, якщо буду здорова. Так що до вечора, друзі, я вже прийшла. Гарного всім дня бажаю, всім адекватним, нормальним, не цим збочинцям е, і так далі. Все, до зустрічі.